Є у нас проблема щодо залучення адвокатів у віддалених районах. Я хочу звернути вашу увагу, що органи внутрішніх справ, прокуратури, СБУ повідомляють нам про затриманих осіб за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення. І центр зобов'язаний протягом 2 годин з моменту повідомлення направити адвоката. І бувають такі випадки, коли у віддалених районах затримують групу осіб, а там працює лише один адвокат. На жаль, на сьогоднішній день ми виходимо з цього становища, ми фактично перекриваємо райони за рахунок адвокатів з інших районів або направляємо адвокатів, що працюють у місті Хмельницькому. І на сьогоднішній день центром укладено контракт із адвокатом Рівненської області, який фактично місце надання його допомоги – це Остріг, але він нам значить, надає безоплатну правову допомогу у північних районах. Мова йде про Шепетівку, Славуту, і він погодився, виїжджає. Але я хочу звернути увагу, що, наприклад, один адвокат працює у нас в Білогір'ї, Віньківцях, Городку, Красилові, Новій Ушиці, Полонному і Теофіполі. По два адвокати працюють у Волочиську, Ізаславі, Старій Синяві, Нетішині, Чемерівцях, Ярмолинцях. Три адвокати обслуговують Деражню, Дунаївці, Летичі. Чотири адвокати працюють в Старокостянтинові і Шепетівці. От ми бачимо, що чотири адвокати працює на території Шепетівки, але, на жаль, вони не завжди мають можливість виїхати на затримання, і тому ми змушені були залучати адвокатів з іншої області. Така ж ситуація у нас на сьогоднішній день виникає у Волочиську, і теж ми плануємо вирішити питання за рахунок адвокатів із Підволочиська. П'ять адвокатів працює у Славуті, 13 адвокатів у Кам'янці-Подільському і 30 адвокатів у місті Хмельницькому.